Чупс дуже маленький, а у мене середній розмір. О Боже, у мене найбільша порція.
Вау!
Чудово! Починай, Мія! Добре. Один момент. Я просто зніму обгортку. Ого! Хоча вона маленька, але солодка. Мені подобається. Вона закінчилась. Я навіть не встигла насолодитися нею. Тепер ти. З задоволенням. Я просто обожнюю чупа-чупс, особливо полуничні. Гей, дівчата, подивіться, як я можу. Просто так. Вау! Як ти змогла його повністю розламати? Дякую. Ви можете спробувати свої. Нарешті! Подивіться на цей величезний чупа-чупс. Я навіть не знаю, як його можна вмістити в рот. Ой, ну обережно. Вибач, але це було смішно. Точно. Я просто в захваті, дівчата. Мені пощастило. І я так довго це лизала. Навіть не можу зрозуміти, але у мене є ідея. Ой-ой. Що це таке? Я навіть не можу його зламати. Добре, що у мене є молоток і захисні окуляри. Сподіваюся, це допоможе. Обережно! Що ти робиш? Чому ти ламаєш це? Так зручніше їсти. О, так. О, смачно та солодко. Можемо спробувати теж? Звичайно. Чим більше, тим веселіше. Дякую. Ти такий щедрий. О, це Кока-Кола так мало. А у мене середній розмір. Ого. Це подарунок, така велика пляшка Кока-Коли. Ха, тільки подивіться на цього малюка. Це смішно. Моя кола найменша, але я вип'ю її першою. Просто зняти кришку. Така смачна. Лише частинка однієї краплі. Ой, хто наступний? Це я! Ура! Яке смачне желе! Я не можу зупинитися зовсім. Це просто найкраще желе, яке я коли-небудь куштував у своєму житті. Мені так пощастило. Так, це правда. Що? Це все? Що? Це було швидко. Але там всередині ще щось залишилось. Ой, мій палець застряг. Я не можу його витягти. Дівчата, допоможіть мені. Будь ласка. Звичайно, ми тобі допоможемо. Давайте, тягніть. Ще трохи. Ах, нарешті. Роксі, ти в порядку? Я думаю, я в порядку. Тепер черга Мії. Давай. Гаразд, як скажеш. О, зачекай, я не можу його видавити.
Що ж мені робити? Можете допомогти мені, дівчата? Звичайно. Давай. Чудово. Лови це ротом. Так смачно. Ах, дівчата, зупиніться! Зупиніться! Моє обличчя тепер вкрите желе. О, це було класно. Дуже смачно. Дякую.
Так, твоє обличчя в усьому з желе.
Ой, блін, подивися на цю маленьку піцу. А у мене середня. Я задоволений.
Вау!
І тільки поглянь на мою величезну піцу. Ти коли-небудь бачив таку величезну піцу? Ой, о, вибач. Спочатку Мія. Яка маленька піца. Мені цього разу не пощастило. Сподіваюся, вона принаймні смачна. Непогано. Трохи ще. Ой, подивіться на мої крихітні шматочки. І вони вже зникли. Я закінчила.
Давай!
А, гаразд. Твоя черга, Мері. Я хочу зробити один величезний шматок піци. Мені просто потрібно правильно його відрізати. Добре, що у мене є спеціальний ніж для такого випадку. Він такий же круглий, як і моя піца. Смачно. О, круто. Я майже закінчила. Я так це обожнюю. Ням-ням. Так, тепер твоя черга, Роксі. Продовжуй. Їж свою величезну піцу. Ура! А моя піца вже нарізана на шматочки, тому я можу взяти її і їсти руками. О, подивись, який чудовий сир тут. О, який він смачний! Я просто обожнюю піцу з пепероні і готова їсти її вічно. Клас! Чудово! О, так! Я хочу ще і ще більше. Класно! О, але це був лише один шматок. Попереду ціла купа. О, а що, якщо я зроблю один величезний шматок? Це буде щось неймовірне. Яку чудову ідею я придумав. О, це дивовижно! Я не думала, що втомлюся їсти піцу. Не хвилюйся, ми допоможемо тобі. Давай, Роксі, вперед! Ти найкраща! Ти найкраща! Ти найкраща! Дякую, дівчата!
Поїхали!
Мія, ти можеш це зробити. Давай, швидше. Залишилося зовсім трохи. Ти досягнеш успіху.
Іди, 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 іди.
Ой, молодець, давай! Ура! Так, дякую, подруги. А я отримала найменшу шоколадку. А ти?
Круто. У мене середня.
Вау!
І я отримав найбільшу шоколадку.
Ура!
Це смішно. У мене немає удачі, але я можу готувати на своїй улюбленій міні-кухні. Подивись на це. Хіба не мило?
Ой!
Мені потрібна каструля і трохи молока, щоб розтопити шоколад. Постав на плиту. Додай шоколад. А ось і молоко. Увімкнемо і почекаємо. Ура! Він розтопився. Какао готове. Візьмемо маленьку чашку. І наливаємо гарячий шоколад. Ох, який аромат. Лише одна крапля, але така смачна. Дівчата, я закінчила. Тепер Мія. Добре. Я із задоволенням з'їм свою шоколадку. Яке ж це смачне! Воно просто таке смачне. Я просто обожнюю це.
Няу-няу-няу-няу-няу! Ох, класно.
О, круто! Я злизую з пальців. Давай, Роксі. Тепер твоя черга. Ура! Гей, дівчата, дивіться, як я можу. Так. Я поламала шоколад на плитки, щоб побудувати з нього шоколадний будиночок. Ого! А тепер мені потрібен лише дах. І я збираюся його з'їсти.
Вау! Ура!
Так смачно.
Круто!
Я теж хочу. О, я просто обожнюю цей шоколад. Він такий смачний.
Гей, будь ласка, будь ласка, пригощайте нас.
О, гаразд. Ось тобі.
Дякую.
Так смачно. Це просто чудово.
Це Орео. Така маленька. А у мене середнє. Ого. А у мене найбільше з усіх. Подивись на це. Гаразд, але у мене найбільше молока. О, ні, я впустила його. Ти це бачив?
Що мені робити? Я зможу отримати його тільки якщо вип'ю молоко. А. Ні. О, бідолашка. Я весь мокрий. Але я знайшов печиво. Це чудово. О, ці печива розм'якли в молоці і стали ще смачнішими. Це здорово. Тепер твоя черга, Роксі.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Давай.
Ну ж бо!
І я люблю починати з начинки. Яка солодка і смішна вона. А тепер я можу об'єднати печиво, щоб вмочити його в молоко.
Круто!
Я впевнений, що так воно смакуватиме набагато краще. Я маю рацію. І я можу запити це молоком. Клас.
Круто.
Готова. А тепер Мія.
Нарешті.
Але я боюся, що моє печиво не поміститься в цей маленький стакан. Що я можу придумати? Тоді я просто налю на нього молоко.
Гаразд.
Вийшло смішно. Подивимось, яка начинка. Роксі подобається начинка. Дай спробувати. Так смачно, солодко і кремово. А тепер найважливіша частина. Спробуємо все разом. Ого, так смачно. Я в захваті.
Чорт, хлопче, це круто!
Круто! А що, якщо я відкушу кругом? Це набагато швидше і смішніше. Це найбільше печиво, яке я коли-небудь їв у своєму житті.
Круто.
Вау! Яке воно м'яке та ароматне. Пальчики оближеш. Мія, тобі пощастило.
Смачно.
Ми теж хочемо. Я закінчила. Це було дуже круто. Ура!
Круто.
Вафлі. Чудовий вибір, шеф схвалює. Це легко. Круто, почну з яєць. Дивіться, як я можу. Обережно, бо розіб'єш. Я цього і хочу, бабуся, а тепер цукор. Але тільки трішки. Я зрозумів, одна дрібка. Молодець. Ага, повірила. Чим більше цукру, тим смачніше. А от і борошно. Ой, здається, я зараз чихну. О, пронесло. Слава Богу. Апчхи! Упс. Ну ти даєш, онуче, увесь стіл забруднив. Це вийшло випадково. Та годі вам. Чудово, борошно є, тепер молоко. Це не складе труднощів. Активую супершвидкість. Я швидше будь-якого міксера. Сюрприз! Скітлз точно потішить малечу. Краса! Миски готові, як і тісто. Треба лише з'єднати їх. Потерпи ще трохи, малятко. Ці вафлі будуть щось. Клас! Як же здорово, що у мене є вафельниця у формі серця. Можна залити кольорове тісто і вийдуть райдужні вафлі. Одна мить, та-дам! Це просто бомба!
Yummy.
Щоб здивувати малечу, я прикрашу їх шоколадом і посипкою. Ого! Сам би їх з'їв, як би не челендж. Яка краса! Потім усі зуби будуть зеленими. Барвники псують шлунок і смак вафель, тому я не стану їх додавати. Малятко спробує мій варіант і не зможе зупинитись. Секрет бабусі – це кленовий сироп і, звичайно, вершкове масло. Ці вафлі неймовірні. А як щодо натуральних барвників? Кабачок зробить мої вафлі одразу і смачними, і гарними. Два в одному. І перемога у шефа в кишені. Залишилось лише додати пару незамінних інгредієнтів і можна заливати тісто у вафельницю. Погнали!
Вуаля! Шеф пропонує вашій увазі розкішні вафлі. Тепер час зайнятися декором і додати пару листиків для повного ефекту. Листя — це огидно. Налітай, малеча. Як цікаво. Ого! Ось це ви постарались. Очманіти. Я почну з вафель, котрі приготувала бабуся. Це смачно, але дуже просто. Ух ти, який незвичайний декор. Що тут роблять листя? Ну ні. Самі вафлі виглядають непогано. Зараз спробую. О, ну й гидота. На смак як мочалка, я таке не буду. Ось це так! Які прикольні вафлі! Вони ще й у формі сердечок, як мило. Дякую, братик, це дуже гарно і дуже смачно. Я наїлась, а ти переміг. Дякую, ура! Що ти там намалювала? Зараз побачиш. Приготуй мені картоплю фрі. Запросто. Буде зроблено. Бабуся, ми вже почали. Я не сплю. Зрозуміло. Це олія. Супер. Куди там її завжди наливають? Чому вона так погано лється? Схоже, кришка зламалась. Без неї швидше. Тепер все правильно. Який я молодець. Цей пакет замороженої картоплі я беріг для себе, але для малечі нічого не шкода. О, ні, стій! Там дуже багато олії. Звідки ці бризки? О, як боляче! Годі бризкатись! Це нестерпно! Хто так готує? Пробач, бабусь. Олії треба додавати набагато менше. Дивись і вчись. Цього достатньо. Тепер можна вмикати плиту і класти картоплю маленькими порціями. Хоча ти правий, так швидше. Головне, щоб олія не бризкала. Апетитна та хрумка картопля готова. Можна викладувати в миску і додавати соковитий кетчуп. Що скажете, шеф? <laughs> Браво, бабуся! Хоча дизайн слабкуватий. У челенджі треба проявляти фантазію. Я поділю картоплю на порції, візьму тоненький шматочок бекону і загорну в нього картоплю. Вуаля, так набагато краще. А щодо соусу, ви мали рацію, він зробить страву набагато смачнішою, а петрушка надасть їй шарму. Чудово! Я не вмію готувати картоплю. Що ж мені робити? О, придумав! Зараз малятко буде в шоці, бо я пригощу її моїми улюбленими мармеладками. Вони так схожі на картоплю фрі. Смачного, сестричка! Якщо всі подають чий соус, я також його зроблю, але налью замість нього полуничний сироп. Пригощайся. Ура! Картопля фрі виглядає розкішно. А як смачно вона пахне! Подивимося, що приготувала бабуся. Ага, ось це прикольно.
Пальчики оближеш. А це що за шедевр від шефа? Петрушку я не їм, проте соус доволі апетитний.
Mmm, yummy.
Це варто спробувати. Ой, фу, не люблю бекон. Цікаво, що зробив братик. Ух ти, це мармелад! Нічого собі. Хочу ще. Це потрясно. Я знову віддаю перемогу брату. Дякую, малече. Так набагато краще. Дякую, бабуся. А тепер я хочу роли. Вас зрозумів. Ви звернулись за адресою. Мамочки, що це таке? Норі і риба повний відстій. Якщо малятка кайфує з мармеладок, я знову використаю їх. Це ж так смачно. Спочатку треба налити вершки, а потім покласти мармеладні очі. Ну і, звичайно, ще додати ведмедиків. У мене вийшли неймовірні солодкі роли. Крутяк! Залишилось лише полити їх сиропчиком. Дивіться, як готує майстер.
Mmm, yummy.
Ого!
Oh.
Одним мармеладом не вгамувати голод. Тим паче, що малятко їх вже їла. Якщо вона просить роли, значить хоче роли. Для початку їй відварю рис. Рис? Так от що треба для цих самих рол. Це бабуся вміє готувати. Дивіться сюди. Другий інгредієнт – авокадо. Максимум корисних жирів, мінімум шкідливих вуглеводів. Бабуся також так вміє. Ох, вже ця бабуся, вона точно не зможе нарізати лосось також тонко, як профі. Рис вже зварився. Ах, так, я зовсім забула про норі. Сир та авокадо стануть начинкою, а килимок допоможе надати правильну форму. Чудово! Мені лишилось викласти рибу зверху. Страва від шефа готова. Нічого собі. Ой, до шефа мені далеко. Що ж робити? Ідея. Якщо потрібна кругла форма, можна взяти огірок, вирізати місце для начинки і покласти сир. Це будуть роли у стилі бабусі. Ми готові, малятко. Так, подивимось. Це не схоже на роли, але все ж таки спробую. Ой, мені не подобається. Пробач, бабуся, я таки не їм. Дивно виглядає і несмачно.
Oh.
А роли від шефа виглядають саме так, як я й малювала. Ух ти, як смачно!
Mmm, yummy.
А це що таке? А, це гостра васабі! Рятуйте! Ух ти, яка краса!
Це смакота. Розкішно, братику. Ти найкращий. Радий старатись. На сам кінець я хочу каву. Зробимо в два рахунки. Добре, мила. Домовились. Цей пакетик в мене лежить вже дуже довго. Нарешті його час використати і заварити філіжанку ароматної кави швидкого приготування. Треба залити його окропом і додати молочко. Подивимось ідеально. Ой, фу, яка вона гірка та гаряча. Я думаю, що сестричка любить холодну і солодку. Я візьму лід і додам шоколадний сироп. А заразом прикрашу ним чашку. Потрясно! А тепер використовую готову перевірену каву від профі. Я знаю, що це точно буде смачно. А ще я обожнюю вершки. Якщо подобається мені, подобається і малечі. Та-дам! Прикольна гірка. Я посиплю її печивом Орео. Крутяк! Що, бабусь? Що це ти там слухаєш? Заціни, бабуля. Йохо! Взагалі-то у нас челендж. Який аромат! Шеф використовує лише кращі зерна кави. Спочатку їх треба подрібнити, а потім можна заварити. Все має бути точно, лише тоді вийде ідеальний смак. За допомогою колби можна контролювати об'єм молока, а заразом взбити його прямо тут. Ось це технології. Ви також можете використовувати гаджети, щоб досягти такого ж результату. Ще один секрет: солодка вата зробить будь-яку страву неймовірною. Як вам? Прикольно, малятко, спробуй. Клас, почну з бабусиної кави. Ой, як огидно, не можу пити цю каву. Як же так? Ох. Ух ти, солодка вата. Зійти з розуму. Це мега круто. Ой, ха-ха. Як вам мої вуса? А про каву я вже й забула. Її також треба спробувати. Але не без солодкої вати, звичайно. Мені дуже подобається. А що приготував братик? Ух ти, це шоро! Та ще й з вершками. Яка смакота!
Mmm, yummy.
Холодна кава — це круто! Я так і знав! Ура! Кому ж віддати перемогу? Складний вибір. Переміг шеф. Це сама смачна кава з усіх, що я пила.